Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі штани. Це ідеальний вибір для активного та комфортного повсякденного носіння. Виготовлені з якісної бавовни, тому поєднують м'якість та довговічність. Зручний широкий прямий крій та еластичний пояс з затягуванням на шнурок забезпечують свободу рухів та ідеальну посадку. Модель підходить для занять спортом, прогулянок чи домашнього відпочинку. Штани легкі та дихаючі, тому створюють стильний та невимушений образ. Світлі та темні кольори легко комбінуються з різними футболками або худі. Ці штани – практичний та модний вибір для чоловіків, які цінують комфорт та сучасний дизайн.